України в світі. Я думаю, що ви всі згодні зі мною. Це дуже важливо. Розробка державної культурної політики в Україні є питанням національної безпеки і подальшого існування незалежної української держави, нашої незалежності, ідентифікації в світі. Аби не загубитися, не асимілюватися, нам треба мати свій власний український культурний національний продукт. І це дійсно дуже важливо для нас. На жаль, в Україні не існує державної культурної політики. А це відсутність загальної об'єднавчої ідеї, незнання та зневага до своєї історії та культурної спадщини. Відсутність культурної політики веде до знищення держави. Ніяка армія, ніяка зброя не зможе захистити країну з такими показниками. Завданням нашої держави, митців, інтелектуалів забезпечити постійну культурну присутність України у всіх провідних, престижних, міжнародних, театральних та музичних конкурсах та фестивалях. Адже нам є що показати, нам є чим пишатися. Ми повинні представити міжнародній спільноті новий імідж України не в шароварах веселих козачків, а в модній обкладинці сучасної європейської культури. Сподіваюсь, що в нашій країні все ж таки буде вироблена адекватна культурна політика. Я е, бажаю плідної дискусії, бажаю гарного настрою і хочу подякувати е, нашим партнерам Фонду відродження за підтримку ініціативи і допомогу в організації сьогоднішнього заходу.